Ой, друзі, яке щастя. Викопали наконец-то шиповник. Отакий шиповник ріс, друзі. Я не могла викопати і вирвати оцей корінь. Дуже товстий, вже дерев'яний, як дерево. Па, ти до мене прийшов по старі сапки, щоб мамі сапок наробити, да?
Та ні, не по старі, а просто провірити этот метал твій.
Ага.
Може, він валяється в тебе. Ти йому, може, і не рада. Да, і оце теж, напевно, мені принеси.
Ну да, лопата лопнула.
Може, я десь нема в мене держака такого нема. Ну, я, може, щось придумаю.
Ага. Все, друзі, буде ремонтувати мені лопатку. Поки викопувала шиповник, і лопата лопнула.
Все равно завтра я з утра начну. Ти дома чи?
Ні, на роботі.
А,
Давай послезавтра. Па, ти ще обіцяв мені тарілку приварити.
що?
Приварити від телевізора проводок, там, де Мася пригала на кришу і порвала, он висить провідок.
А,
І тепер телевізор не працює. Я його рідко дуже включаю, ну буває, як інтернету немає, щоб хоч телевізор працював. Занесу, друзі. Щас папа провідок підчисте, а потім тільки прийде, зваре і буде працювати телевізор. Це Масянька, друзі, так лаза на кришу. Так пригала по винограднику на кришу, що аж порвала провода від телевізора. Друзі, зараз віднесу, викину ці кущі троянд. Це, друзі, не троянда, а шиповник. Коли я в людини брала ці троянди, вони були рожевого кольору, повні, як звичайна кущова троянда. Догори вона до 3 метрів виростає. Мені дуже сподобалось і дуже я хотіла рожеву троянду таку, але коли посадила в себе, виявилося, що це шиповник, друзі. Ту троянду не можна було брати відводок і пересаджувати, тому що перероджується і стає шиповником. Так що, друзі, прийшлося прибрати. А рожевої троянди кущової знов в мене немає.
Майже зробив. І варити нічого не потрібно. Друзі, на кінець-то в мене з'явилися перші квіточки, первоцвіти. Крокус жовтий та синій, проліски і медуничка. І лісний тюльпанчик трішки відріс, один єдиний. Ось, друзі, перші квіточки, первоцвіти. Жовтенькі крокуси ще не відкрилися. І ось іще синенький тут буде. Усім привіт, друзі! Як завжди, зайшла в гості до батьків. А тут порядочок вже навели. Ні гілочок, нічого нема. Перепиляли, перерубали.
Привіт, привіт.
Матуся киває, привет, тільки не з тієї сторони.
Пирожки прийшла їсти.
А ти що, пирожків напек?
Конечно.
Та ну, Юлі Паліма, ну невозможно до тебе <laughs> прийти. Пішла, водичку виноси галасвіта, друзі. На подвір'ї нічого не виливає та не викидає. Вода чиста, але на подвір'ї не годиться виливати. От, так що, друзі, ні гілок, нічого нема, підмели, порядочок повний. Цікаво, татко чи випаляв ту величезну суху гілку, чи так і залишилася на фундуку. Зараз у матусі спитаємо.
Я тільки зайшла, ми мололи Крістіні.
А, да? Мололи пшеницю і кукурузу.
Сережка забрав.
Чуєш, ма, випаляв папа з фундука суху гілку?
Ні, наверное.
Ні? Ну, йому важко було вже, звичайно.
Сади там, що там бачиш? Сиди там під телевізором.
Мама, яка краса в тебе.
Капуста, а картошка. Ми вже понаїдались.
Друзі, ви подивіться, які смажені пиріжки. Лапті, ма, на всю твою ладошку. Ще й підписала.
Та добре.
Картопля, капуста, ма, який в тебе почерк гарний.
І Крістіна була, і Крістіна була, угощали.
Крістінка кушала.
І сусідки Сережки дала з капустою макарончиці.
Та ти що? Ну, я так зрозуміла, що тут було 4 миски, да, пирогів?
Одну вже поїли.
І, як завжди, половину роздало всім.
Поїли, роздала.
Це, друзі, як завжди. Приготовить вкусняшок, а потім бігають по сусідям один одному роздають. Міняються. Ма, ну це чудові пиріжки.
Всіх накормила, а посуду не встигла перемити. Тепер перемиваю. Бігала, всіх пригощала пиріжками. А яка в тебе гарна зажигалка, вона що, вишенькою пахне? Чого на ній намальовані вишеньки?
Викинути її треба, вона не робить. Вон другу купила за 240 гривень. Вже задолбали.
Так.
Не робить.
Ма, ну що, підемо курочок попасем, та я піду займатися своїми справами.
Забирай діда, нехай йде випускай.
Діда.
І покажеш йому ветку.
Друзі, а дід піде пасти курей.
І покажеш йому ветку.
Ага, ветку, гілочку, чи відпилив татко, чи ні, то я хвилююся.
Звісно, ні, тому що він садив там горішки. Я хотіла розтопити трошки на той, бо холодина страшна.
Тебе отоплення виключено, ти дровами підтаплюєш, да, ма?
Ну, на запальнику.
На запальнику і дровами іноді підтаплюєш, не весь час.
Вечором треба протопити, сьогодні холодно.
Раз в 3 дня, да? Ну, сьогодні похолодало, а так було дуже тепло, ми не топили, друзі. Папа, ти курей йдеш випускати? Ну, тоді ма пішла, я з ним випускати курей.
Піди відкрий, хай є то, тому що ну ніколи, я ж теж не железна.
Попасе. Ну, все, татко йде гуляти. А там так холодно, треба фуфайку одівати. А, одівай фуфайку, бо дуже вітер і холодно. І шапочку одівай. Так, матуся тут ось морковку вже посіяла червону, без серединки. Угу. Щавель, друзі. Ой, а чого воно так неправильно? Щавель. Угу. Угу.
Тебе там лишніх сапок немає.
Та не знаю, треба подивитися.
Робив сапок скільки, а щас не найду.
Так подивимося, може, й стоять в мене сапки. Я йду відкрити курочок, а татко шукає сапки. Не може знайти сапки.
Друзі, вони вже полягали спати. О, вийшли. Півничок вивів курочок, та що знайшли там хлібець. Бігають, виклювують. Татко знайшов якісь сапочки. Па, ти дві штуки знайшов.
Та я їх з десяток, блядь, робив.
Так, друзі, татко знов накрив виноград. Отак нас похолодало, що прийшлося знову прикрити припрівший виноградик. Мама забула, що сьогодні роганську водичку привезуть. Побігла набрати води. Ой, а ці по дорозі збирають черв'яків. Дощик пройшовся, і по землі дуже багато валяється комашок різних. Набрала матуся води. Несе три фляжечки. Добра водичка, аж солодка. Опа, все, поставила.
Рунки или этот. Сапок чорт зна скільки, і ні чорта не найду этот.
А що таке рунки?
Ну, этот, на сапку. На держак надіває.
Держак? А, я зрозуміла. Не вспіли вигнати, вже вони спадки побігли. Друзі, татко горіх молоденький посадив. Па, а цей горіх ти будеш прибирати, да, оцей старючий.
Ага.
І зараз він хоче...
Я і розгортаю.
Кш-кш-кш-кш. Зараз він хоче утрамбувати, полити і чимось прикрити, щоб курочки не розгрібали. Це він хоче всі оці старі горіхи поміняти на молоді. Ось один маленький посадив між старими. Вже тут декілька горіхів старих прибрав. І ось посадив сьогодні. Ще не втрамбував. Отак. І он ще молоденький росте. Сфотографуємося поряд з цими старючими деревами. Прийдемо, їх не буде.
Отак, друзі, посадимо нове деревце. Угу. Угу. Па, курочки зайшли, осталось там 4 куриці, а ті всі пішли спати, не хочуть гуляти. Холодно, или я не знаю.
Ото,
Черв'яків багато висобирали, я стояла.
ото мамка їх насилує.
Друзі, поки водичка впитується.
А?
Та кажу, поки водичка впитується, ми з тобою курочок попасем. А що воно, ворона така крупна?
Зажралася.
<laughs> Ой, а курочки злякались та розбіглися. Тому що ворон такий пролетів, зажравшися. <laughs> Ой, друзі, сьогодні прохладненько. Троє, пане, шукай, нашлася пропажа. Все, друзі, гоним додому. Холодно, тільки 3 курочки залишилося, всі пішли вже спатки. А папі треба горіх досадити. Любопитний, вже пішов щось роздивлятись. Давай. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть, ідіть. Кш-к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 ш. Ой, крапивка, яка росте тут. Але поряд з дорогою, звичайно, брати не буде. А земля як намокла після дощиків. То була суха, це така чорна.
Па, ти бачив, яку гілку не відпиляв на фундуку? Суху гілку не відпиляв, бачив?
Де?
А он, пошли, я покажу. Бо матуся дуже хвилюється, щоб ти ту гілочку прибрав. Вона так любить, щоб було чисто, акуратно і порядочок, що вона ну дуже розстроїлася, що ця гілка залишилася на кустику фундука. Такий гарний куст і така суха гілка залишилася. Оце ось, друзі, бачите, сухо, без сережок. Вон. А, він її підрізав, одну відрізав, а цю. Ох і татко, що ж він хоче зробити? Аж мені страшно стало. Зломив та не те.
Сухе.
Па, вони зайшли, хоч та зайшли. <laughs> Зараз закриємо. А курочки залишаться на вулиці. Так, надіюсь, сюди собачка не залізе.
Ще є у мене один. Не хочеш?
Ні.
Отам этот, у тебе,
Ні, па. Представ собі, я не хочу грецький горіх.
де ти хотіла бесідку зробити.
Бесідку. Татко предлагає, друзі, ще один саджанець горішка взяти і посадити в мене на участку. Але, друзі, я не хочу. Грецькі горіхи дуже величезні розростаються. Одна гілка 10 метрів в сторону відростає. Там все подвір'я закриє тільки одним горіхом. А навіщо мені такі дерева, як я хочу декілька?
Відро забери.
Ага, забираю по відру. Мати за яєчками. О, вони вже полягали спать. Бачиш, ми їх намагалися подовше попасти, але вони не хотіли.
Курочка.
Курочки також відчувають, що холодно.
Що ж вона ця шкандиба курочка? Ну що в неї з ногою?
Шкандибай, ти бач, вона не може на перила запригнути, вона сидить в сідалі.
Курочка. Де тебе посадила? Вона сидить у Я не пойму, що вона, що в неї з ногою.
Вона не заквактала, ма.
Ні, вона, може, в неї печонка вже не гоже.
А, да, шкандиба на одну лапку, це коксидіоз.
Зарізати її треба. Все время я думала, може, не тут треба.
Ні-ні-ні, це коксидіоз.
Не проходить, значить, вона печонка та.
Ну да, печоночка.
Надо
Там метод так тепло в них в сараї. Вообще тут виходиш так холодно.
тепло на дворі ж холодно. Зараз буду теж в хаті топитися.
Ага, ну все, ма, пока. Пішла я тоді додому, бо вже.
А що ти візьми хоч пирожок.
Та ні, я не хочу, ма, зачем? Я завтра на роботу, все, пішла. Все, друзі, курочок попасли. Трішки прогулялися, батьків провідали. Можна йти відпочивати. Завтра на роботку мені. Так що ніколи мені гуляти тут у них довго. Пока-пока, друзі. Всім гарного настрою і хорошої погоди.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be.